Всім привіт! На каналі moto__karter. Вихідний день, свято Пасхи. Ну і звісно, я вирішив катнути. Куди поїхати, великої різниці нема. Головне, не по асфальту. Для асфальту в мене зовсім інший мотоцикл. Їду дивитись озера, велике, середнє, коробне. Вони знаходяться всі разом, одне біля одного. А головне – це дорога, яку потрібно подолати до озер. Їду по навігатору. Налаштовано пішохідний маршрут. Ну, погнали!
Я думав, тільки в Сваловичах такі лісники довбойоби. По дорогам риють межу пожежної лінії. Не тільки там, мабуть, скрізь такі. Як не засняти таку класну доріжку? Камера не передає. Тут американські горки.
Ось така дорожка. Потрібно почекати потяга, щоб проїхав, а тоді їхати. GoPro, як завжди, не працює, не робить. Так. Оце буде научка. Я це відео потім випущу. Я хотів, переоцінив свої сили і хотів збалансувати, ну, по цією доскою. І зацепив все-таки рельси, ну, і пішов. І впав неудачно, тому що тут почало кидати чорт зна як. Мене ліва нога болить. Можливо, я зацепив її якби колесом. Я не всунув у колесо, але, мабуть, мене підбило. Я все-таки зацепив якось заднє колесо, воно провернулося, вбило, коли впадав. Тому ось така фігня. Треба було просто ножками раз, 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 на першій п'ятці на щепі, раз, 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 переїхати і все. Переоцінив свої сили. Але якби не екіпіровка, була б травма набагато круче. Поламана моє кріплення на цій камері. Ну все, зйомка закінчується, вже не до зйомок. Неясно, як там ще мотоцикл, чи не сильно пострадав. Треба втікати, а то ще поїзд буде їхати. Ось таке переоцінка сил.
Ножку я підвихнув, але все одно. От це завжди так виїжджаєш, потренуєшся, поїздиш, ти починаєш розслаблятися, тебе вже починає непогано виходити. А потім ти занадто розслабишся, потім зараз буду я знов як нуб їздити, як черепаха, боятися лишній рух зробити. Ну, ми їдемо до місця призначення, до пару озер. А ось є запчасті ще. Добре, тут ці деякі запчасті пригодяться. Ну, цілий, нога чуть, може, потягнув. Я думаю, нічого страшного не буде. Всі камери ховаються, все. Зйомки закінчені, закінчені. А краще по техніці безпеки їздити вдвох, хоча би. І якщо якісь солідні тренування там чи ще щось, то потрібно їздити вдвох. Так, поверхнево, що тут у нас? Низ, бо оця сторона впала і вона так якби на неї припала. Воно мені, мабуть, ногу придавило і крунуло. В колесо нічого не пішло, але мені крунуло ногу. Але як не є, хай які мотоботи, вони були недорогі і так далі, але вони були на мені. Тому вони найкраща екіпіровка. Вона на тобі. Оце я недавно спаяв і знов треба паяти. А можливо, вже треба купляти нове. <laughs> Дзеркало теж, це взагалі праве дзеркало, я його під ліво вткнув, бо мене запасне було. Бо я недавно його вложив. Я так часто від часу вложую, шатаю, падаю і так далі. По морді. Ні, нормально все. По морді. Крила цілі. Все, та все ціле. Зараз заспокоюся. А я ще й сміявся. Взяв зад, щоб вирівнятися, мотоцикла вирівняти і все. Ні, такі перешкоди. Тим більше, я тільки заїхав, я почувствував, що не справлюся. І мене володів страх. А коли страшно, починаєш тупити. І я все почав тупити.
Ну що, я приїхав, тут буквально я впав менше кілометра. І вже перше озерце. Видно всього його, і є велике. О, качечки плавають по ходу. Є де тут віддихнути. О, ще жар, ще десь сиділи, но не затушено, вітер піднявся. Може то притушити. Зараз все сухе, може бути дупа. Це велике озеро. Зараз поїдемо на середнє, а потім на хоромне. Хоч хоромне більше за середнє. Середнє вроді би саме менше знизу. Середнє озеро, воно не із-за того, що воно середнє по величині. Воно посередині, це ж елементарно. А ось це озеро середнє, те, що було попереднє, яке там велике, і забув назву. А те інше, там його теж видно. Я знову буду говорити, яка у нас місцевість класна. Перейдемо, навіть переїжджати не будемо на наступне озеро. Люди, щоб тако поїздити по таких дорогах, не по асфальті, не мають можливості, їм треба далеко десь виїжджати. У мене, я не вивчу навіть і приблизно всіх доріг тропінок, навіть в громаді я не вивчу. А в районі тим більше. Область, яка сусідня і недалеко з такими дорогами, то зовсім не знаю, скільки то життів потрібно. Я вчора катався і в цю сторону тут перед цими трьома озерами ще одне є. Я там був, перед тим ще на одне заскочив озеро. Вчора було тяжко, якось так перший день Пасхи, тяжко було вставати, якась лінь, втома. Але в кінці вечора себе надумав, думаю, ай, на годинку з'їжджу десь все. Як поїхав, то поїхав поночі. Хотілося і ще б їздив.
Блін, еле до землі достав. Та йолки, диво, що тут. А, яка фігня. Я вже попався. Колесо попало, блін. Я їжджу по пішохідному маршруту, тому ось так я приїхав. <laughs> Ні, я нею не поїду. Нею стрьомно йти, а то ще їхати. Треба шукати переїзд. Треба вертатися в село. Попід річкою село, і там є виїзд буде.
Ще не знову положив мотоцикл, але я просто став і не втримав. Я просто задивився на GPS, бо він почав говорити мені право-ліво, я не поняв, куди мені їхати. А тут пісок, я задивився і все. І затупив. І виїхав в пісок. Ноги не хватило, а ще нога ця пострадала, і я зразу його легенько опустив на землю. Я вже виїхав на дорогу, вже пішохідні маршрути закінчилися. Вдіваю курточку, бо вже і повечеріло, і плюс швидкість зараз буде більша. Розірву я цю курточку на черепасі. Мета вже добратися додому. Нога чуть під кульговою, нічого, я думаю, страшного не буде. Вперед.
Майже доїхавши додому, зустрів друга на АЗС. Так, поїздка закінчена, тому підписуємося на канал, ставимо вподобайки, пишемо коменти, підтримуємо українськомовний YouTube та ЗСУ. Всім гарних доріг, Путін гандон.